Привіт! <laughs> Сьогодні мені тридцять років. Зараз тут є півгодинки перед тим, як будемо йти вечеряти з друзями. Вирішив записати відео про свої думки і усвідомлення моїх двадцятих років. Хм. Мабуть, краще було б його зробити структурованішим і так далі, і зробити його таким а, чітко по пунктам. Але зазвичай, коли я починаю це робити, я, мені набридає, і я просто не записую ці відео. М-м, якось втрачається дуже такий живий момент, живий контакт. Е, те, що життя. От таке от відчуття. Зараз трішечки вище зроблю. Отак. Супер. І тому я вирішив просто записати от в такому потоці, модному слову зараз, відео з цим усвідомленням. Ну, перше, що мені хотілося сказати, це те, що <laughs> одне з найбільших моїх усвідомлень, це те, що а, в нашому житті є певні, певні історії, які ми постійно собі розповідаємо. І ці історії дуже різні, і вони можуть стосуватися м, будь-яких сфер життя. Одна з цих історій – це історія нашого майбутнього. Це історія, яку ми собі розповідаємо. І моє найбільше усвідомлення – це те, що ті історії, які ми розповідаємо собі про своє майбутнє, це лише історія. Це одне. Що це означає, що це лише історія? Це означає, що це наші очікування, проекції, які нічого спільного з реальністю не мають. Життя таке, що воно настільки непередбачуване, настільки воно може змінити, змінитися на сто вісімдесят градусів в один момент, що а, ті люди, які ще цього не відчули в своєму житті, і особливо це відчувається в двадцятих роках, тому що в двадцять років, починаючи з двадцяти років, так, у нас багато енергії, багато, ну, як часу, все відносно, звісно, але ем, ми дуже багато мріємо, фантазуємо, і це добре. От. Але ем, коли щось не здійснюється так, як ми хочемо, В цей момент ем, у багатьох є е, певний такий кризовий етап, е, можливо, депресивний, можливо, апатичний, тому що е, щось не відбувається за планом, за тим планом, який ми собі намалювали в голові. І ось цей, е, ця історія, цей план, який ми змалювали, так, і невідповідність його наш, нашій реальності, вони створюють велику кількість болю і страждань. Але для того, щоб це м, відпустити, потрібно довіряти процесу життя. Потрібно довіряти вищим силам, які ведуть нас. І потрібно довіряти запиту, який зробила наша душа на досвід, який ми маємо прожити в цих обставинах, в цей час з людьми, які нас оточують, і ситуаціями, які ми маємо. Я прожив вже не одну ситуацію там, де я зрозумів, що ем, мої історії, мої очікування, вони в один момент просто рухнули <laughs> з такою швидкістю. І м- довіра до процесу і прийняття того, що є, дають можливість побачити те прекрасне, що є в цьому моменті. Те прекрасне, що є, навіть попри те, що щось може не відповідати і так далі. І я не кажу не мріяти, я не кажу не планувати. Ні, це прекрасно, але ми маємо бути готові з тим, що наші плани, наші очікування можуть бути і, скоріше за все, будуть невиправданими. Це перше. Друге. А, бути добрішими до себе. Зараз така величезна кількість ем, тиску з усіх сторін. Зараз така величезна, ем, такий величезний егрегор енергетичний, егрегори, я би сказав, маятники такі енергетичні, які всі хочуть, всі кажуть, як потрібно жити і що потрібно робити. І просто, щоб, по суті, просто для того, щоб жити своє життя, незалежно від наших виборів, нам Потрібно вибудувати в собі цілісність для того, щоб жити своє життя, не чуже життя, своє життя. Для цього потрібна велика сміливість для того, щоб жити своє життя і робити вибори, які йдуть від, від свого серця, не від нав'язаних думок інших. І, до речі, цілісність, я не пам'ятаю, чи це з латинської, чи це грецької мови, а, переводиться як е, цілісність – це зцілення. Зцілення – це цілісність. Навіть зцілити, так? Цілитель – той, хто робить тебе цілим. І я хочу сказати, що кожен з нас має певні, певні цілительські здібності для того, щоб зцілювати, робити себе цілим. І бути добрішим до себе і до інших – це неабияка сила. Багато хто сприймає це за слабкість. Але це зазвичай ті люди, які продали свою душу, так би мовити. <laughs> Є, я бачив таких людей, які продали свою душу, таке відчуття. А, так, це дуже, можливо, звучить страшно, але я бачив цих людей, і вони справді думають, що бути добрими до себе, до інших – це слабкість. І мені залишається тільки поспівчувати цим людям, тому що вони м- обкрадають себе від можливості відчути, що таке взагалі е, людський контакт з позиції доброти. І я дуже сподіваюся, що ем, кожен в якийсь певний момент знайде для себе, ем, у кожного свій шлях, звісно, але знайде шлях до доброти. Третє. Прямо тут і зараз, в будь-яких обставинах, кожен з нас має віднайти мир в своєму серці. Так. Зараз, в цих умовах, в яких ми зараз живемо, це ем, особливо складно. Особливо складно. Але як ми можемо говорити про будь-який мир, якщо Цього миру немає в нашому серці. Але для того, щоб був мир в своєму серці, я зараз говорю чисто з е, більше психологічної, я, можливо, сказав би навіть духовної точки зору. Да? Для того, щоб віднайти цей мир, нам потрібно бути сильними. А, тому що в слабкості нічого хорошого немає. У вразливості є, але вразливість – це сила, це не слабкість. Вразливими людьми, які можуть говорити про те, про що страшно говорити, і робити те, що страшно робити, і все одно підніматися йти, можуть бути тільки сильні люди. Це третє. Четверте. А, я нещодавно почув таку фразу, що ми живемо те життя, на яке у нас вистачить сміливості жити. І так, якщо подумати, то а, налаштування цієї планети, Земля, і наші людські налаштування, вони загалом а, доволі деструктивні. І е, проживаючи взагалі, е, просто народившись на планеті Земля, ми вже, е, скажімо так, піддаємося впливу певних деструктивних сил кожного дня. І для того, щоб жити, нам потрібно мати силу вижити і адаптуватися. Ну, це так, дуже примітивно, але ем, я кажу про... М- це примітивне, можливо, пояснення, але е, це те, як, е, по яким законам працює цей світ. І якщо ми ідемо за рамки а, того, що нам диктують, ми починаємо справді жити те життя, яке ми хочемо жити, незалежно від того, в яких обставинах ми опинилися. Звісно, у відповідності до можливості це реалізовувати, тому що ситуації бувають різні, але я кажу саме про внутрішній стан. Тобто, четверте, це у нас, ми живемо те життя, на яке у нас вистачить сміливості жити. Зараз.
П'яте. Про що я хотів би сказати? Це м- повернення до, я би сказав так, якщо ем, така доволі глибока думка, але тим не менш, якщо над нами а, ніхто не стоїть, кого ми цінуємо, поважаємо і на кого дивимося вверх, да? Можна сказати Бог, можна сказати інакше, якщо хочете, але те, чому, чому ми служимо, певні місії, певні задачі. Якщо цього немає, то ми стаємо в позицію там, де граємо в гру Бога, що дуже небезпечно. Чому граємо в гру Бога, що я маю на увазі під цим? Це означає, що ми е, стаємо е, в позицію Бога, що є дуже небезпечним. Чому? Тому що е, ми сюди прийшли і е, ми однозначно маємо божественну частину нашу в собі, тому що ми є творінням Бога, але ем, якщо ми починаємо вважати себе вищими, вищою формою існування і ем, найвищими, що є взагалі із е, живого, так, ем, це дуже небезпечно, оскільки ми ем, втрачаємо контакт з божественною чистою енергією і починаємо діяти у відповідності до свого обмеженого розуму. Тобто, це означає, що ми забули, що всі ми маємо духовний початок. І через те, що ми, чим далі ми відходимо від цього, тим більш кризові ситуації ми будемо переживати для того, щоб усвідомити і побачити те, що в певний момент ми безсилі. І все, що нам залишається, це звернутися до Бога.
Um, я зараз не кажу про релігію. П'яте. Це було п'яте. Шосте. Шосте – це те, що... Шосте – це пам'ятати те, що у нас завжди є вибір. Часто так не здається. Часто здається, що ми не маємо ніякого впливу, що ми не можемо обирати, що немає сенсу обирати, що взагалі вибору немає, але він є. І навіть якщо наш вибір може не так очевидним бути, не таким очевид... мати не такий очевидний прояв в зовнішньому проявленні, перепрошую за тавтологію, навіть якщо, якщо вибір може не так сильно проявлятися в зовнішньому, в зовнішній нашій реальності, він впливає завжди. Внутрішній вибір, наш намір, з яким ми робимо будь-що, він впливає на зовнішню реальність. І вибір є завжди. Навіть якщо м- здається, що його немає. Відсутність вибору, тобто небажання робити вибір, це також вибір. Сьоме. Чим би я хотів завершити, це, це любов'ю. Тобто те, що рано чи пізно приходиш до того, що ми всі в житті помиляємося.
Рік Рубін якось сказав нас в одному з своїх інтерв'ю: Humanity breathes into mistakes. Людство дихає помилками. Так красиво. І так, ми всі помиляємося, і, звісно, ми не хочемо, щоб інші знали про наші помилки, але саме в наших помилках і є та сама прекрасна а, наша людська неідеальність. І я вважаю, що потрібно прощати собі свої помилки. І, відповідно, заповнювати це все любов'ю. А, і любов – це вибір, знову ж таки. І що я усвідомив за свої двадцяті роки, <laughs> це те, що а, потрібно дозволяти собі любити. І прощати. Прощати. То як би важко не було. Так, звісно, ми маємо право на, ми маємо право на будь-які почуття. Але любов – це, це місце, це енергія, де все розчиняється. Це як світло, яке заходить у темну кімнату, і е, навіть маленький такий промінь світла вже е, створює, скажімо так, пробиває цю темноту. Так само і з нашими е, почуттями, які ми тримаємо в темряві, нікому не показуємо, ні, нікому про них не говоримо. Вони діють на наше життя, вони впливають на нас і на, на світ. Як би це банально не звучало, але любов – це відповідь. Е, і я би це обумовив як обирати любов, любити, впускати любов в своє серце, давати себе любити і любити інших. Як тільки можна. І не плутати це з закоханістю, так, це прекрасно все, так, але любов це, це набагато більше, глибше, спокійніше, усвідомленіше. Це свідомий вибір прояву дбайливості і, і сили. Угу. Тому що сама любов – це завжди про силу. І любити можуть тільки сильні люди. Ну що ж, час вже мені збиратися йти до е, своїх друзів і йти вечеряти. Таке от, таке от відео, <laughs> просто от в такому от потоці. Е, просто вирішив поділитися, оскільки мені це цінно, мені це в радість. Мені це... Так, мені це в радість. Сподіваюсь, це було для вас корисно почути. І до нових відео. <laughs> Так, і взагалі, то я хотів сказати, що я прийняв рішення записувати відео українською мовою, тож, якщо ви підпишетесь і поставите вподобайку і напишете коментар від себе, це для мене буде особливо цінно, оскільки <laughs> це зворотній зв'язок, який дуже надихає. Так, дякую.